Саме той орнамент, що припав до вподоби, ваш особистий розмір, потрібна тканина. На сучасному підприємстві, яке спеціалізується на вишивці, усе можливо запрограмувати.
Саме тут ми якраз створюємо програму майбутньої вишивки. Все, що майстриня рахує поступово кожний хрестик і переносить його на тканину за допомогою голки, ми так само кожний, кожний елемент, кожний хрестик за допомогою мишки відтворюємо на комп'ютері.
Торгова марка «Скиба» – львівське підприємство сімейного типу. До його послуг звертаються як гуртові покупці, так і замовники з особистими побажаннями. Машинна вишивка. З її допомогою будь-який орнамент чи малюнок можна розтиражувати і зробити популярним, а ще здешевити кожен окремий виріб.
Тут у нас вишивальний цех, як бачите, дві машини у нас японські марки Таджима. Вони можуть створювати вишивку, в якій дванадцять кольорів. Ось на цій машині у нас зараз є вишито узор маки. Він в майбутньому буде використаний для пошиття жіночих плать і також блузок на короткий рукав чи на довгий рукав. Переважно ми використовуємо натуральні тканини, льон, білий, сірий чи чорний, батист білий, чорний і полотно. Нитки використовуємо спеціальні для вишивки. Вони відрізняються особливим блиском, міцністю, не втрачають свою яскравість і колір після прання.
Дівчата, що обслуговують техніку, на собі демонструють уже готовий одяг.
Оці вишивки з нової лінії одягу, вони будуть використовуватися в більш діловому одязі, який можна носити в повсякденному житті, для офісної роботи в тому числі.
Маємо такий от маленький стіл замовлень. Людина може сюди до нас прийти, подивитися, які є вироби в наявності, якщо він є, його можна купити у нас зразу. Якщо немає, то людина може, переглянувши каталог, зробити собі замовлення. Ми працюємо зі стовідсотковим льоном. Зараз на літо дуже актуальна тканина, сорочкова тканина, є полотно у нас. Тому людина за бажанням може собі вибрати, яку вона хоче вишивку, на якій тканині, і пошити по розміру даної людини.
Переважно це жіночі і чоловічі вишиванки. Також до жіночих вишиванок ми пропонуємо спіднички, також платічка, туніки і дитячі вишивки.
Підприємство робить ставку на сучасний одяг, модернізує вишиванку та прилаштовує до повсякденних потреб.
В експериментальному цеху там народжуються всі ідеї. Якби ми створюємо модель, так, ми проробляємо там всі моделі, підбирається вишивка до кожної моделі, потім збирається художня рада, ми затверджуємо, чи може вона йти в виробництво, і пізніше воно у нас йде в масове виробництво. Мені це подобається, і я думаю, що кожна жінка і кожен, кожна людина хоче виглядати гарно. І якби так, такий відроджений дух вишивки, мені здається, зараз Хочеться носити українське.